За добу з двадцять восьмого по двадцять дев'яте серпня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Загалом за добу рятувальники здійснили двадцять сім оперативних виїздів, з яких на ліквідацію пожеж тринадцять, у тому числі пожеж, спричинених військовими діями, п'ять. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились дві у Харківському, одна у Чугуївському районах області та дві у Київському районі міста. Ввечері одна з ворожих ракет влучила в триповерхову будівлю, що у Київському районі міста. В результаті обстрілу було зруйновано саму будівлю та горіли конструктивні елементи на площі пожежі п'ять квадратних метрів. Від Д С Н С залучалось дві одиниці техніки та чотирнадцять чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. За добу піротехніки Д С Н С ліквідували тридцять три ворожих вибухонебезпечних предметів.